Сонце плавить асфальт, а якщо ще й фура проїде перевантажена, бетонне море гарантовано з хвильками, через ага. них водіям хоч стрибай. І щоб такого не було, на трасу йдуть інспектори. Так. Вантажівки заганяють на ваги, а поліція в спеку їх до міста просто не пускає.
Так от, але чи можна оминути такі зважувальні і обмежувальні пости і заїхати, наприклад, до мегаполіса лісами або, ну, стежками? Важко уявити, що фура їде стежкою, але тим не менш, яка вага допустима для фур і що буде, якщо є зайві тони? Наш колега Антон Мреква вирушив у рейд зі спеціалістами і далі, далі розкаже всі нюанси тої непростої справи.
Ого.
От так люблю це. Уй. Уй.
Ранок починається з рейду. Разом з інспекторами Укртрансбезпеки ми перевіримо вантажівки на дотримання вагових норм. Адже кожен зайвий кілограм – це майбутня яма на дорозі. Як результат – зіпсована підвіска на вашій автівці.
За кілька хвилин інспектори бачать вантажівку та сигналізують, щоб водій проїхав на стаціонарний ваговий контроль. Система дозволяє сканувати не лише загальну масу авто, а й визначати розподіл ваги по осях.
дванадцять триста.
Ну як вгадати можна сипуче на осінь?
А должно бути скільки?
одинадцять.
О, то вже то на триста перегрузів ви ізначально виїхали з ним.
Ну,
Водій з усім погоджується, але претензії, каже, не до нього, бо вантажив транспорт не він.
на ось неправильно, сипуче засипали.
А не побільше засипали, чим потрібно?
По, по, машина загружена по нормі. На ось не, неправильно загрузили на ось.
Інспектори фіксують порушення, надають водію змогу рівномірно розподілити вантаж в причепі, після чого знову пройти ваговий контроль. Якщо з другої спроби все буде гаразд, машина поїде далі, а на її власника накладуть штраф сімнадцять тисяч гривень. Та якщо виправити порушення не можна, бо перевищена допустима повна маса, то штраф випишуть ще більший, а транспорт затримають.
У разі, якщо є перевищення повної маси, то тоді водій, ну, він не має можливості прямо тут і зараз, без допомоги додаткових якихось транспорту, перевантаження, то подібне, він не має можливості усунути таке порушення. І, відповідно, ми забороняємо, приймається рішення про заборону подальшого руху транспортного засобу шляхом встановлення блокуючого пристрою на колесо.
Порушників на рейдових перевірках цього року виявили понад сорок сім тисяч. Штрафів виписали на триста тридцять шість мільйонів гривень. Суми штрафів бувають різні. Принцип такий: чим більше зайвої ваги, тим більше шкоди завдається дорожньому полотну, і тим вищий буде штраф.
Найбільше руйнується, звичайно, перехідний тип покриття, тому що це, по-простому скажу, це покриття складається із суміші кам'яного матеріалу та в'яжучого матеріалу. По-простому це бітум, асфальтобетонне покриття також руйнується. При двадцяти восьми градусах навколишнього природного середовища при прямому сонячному промені температура покриття сорок три градуси.
За таких умов вантажівка деформує асфальт як пластилін.
А відновлювати його складно і дорого. Ремонт одного квадратного метру пошкодженої дороги коштує від п'ятисот до тисячі двохсот гривень. В Україні вже працює і автоматична система зважування транспорту просто під час руху. Називається вона англійською абревіатурою W I M. Датчики вшиті в дорожнє полотно, а камери ведуть зйомку.
Після того, як транспортний засіб проїжджає через рамку ВІМ, дані про потенційне порушення потрапляють до інформаційної системи Укртрансбезпеки. ВІМ фіксує навантаження, загальну масу навантаження, да, яка була загальну масу транспортного засобу разом з вантажем, навантаження на конкретну кожну вісь.
Отриману інформацію обробляють інспектори Укртрансбезпеки. У разі порушень так само виписують штрафи і відправляють їх власникам транспортних засобів.